Шокуючий поворот у справі Міндіча. Розкрадання були набагато масштабнішими, ніж багато хто думав, і зачепили військову сферу. І тепер у схемах прозвучали нові імена високопосадовців. Схоже, ця історія уже точно просто так не закінчиться. Примітно, що все це виявили саме зараз, на фоні нового етапу перемовин С Ш А та Росія. Деякі медійні особи уже офіційно заявили, що таким чином може відбуватися здача нашої країни. Буцімто корупційні скандали зломлять наш дух, і ми підпишемо капітуляцію. Що на нас чекає далі, побачите у відео. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Народний депутат Ярослав Железняк підтвердив необхідність негайного звільнення голови Офісу президента, покладаючи на нього повну відповідальність за оборудки, викриті у плівках Міндіча. Довго чекати не довелося. Зеленський зустрівся із фракцією «Слуга народу». Відбуваються кадрові зміни в Кабміні та Офісі президента, дописує видання Р Б К «Україна». Паралельно цьому народний депутат Федір Веніславський висловився прямо: Єрмак має піти. На тлі цього депутат Ярослав Железняк заявив, що Єрмак фігурує на записах під псевдонімом Алі Баба та може бути причетним до спроби знищення незалежності НАБУ і САП. Про таке кодове ім'я раніше говорив і керівник САП Олександр Клименко. Железняк наголошує, записи вказують на те, що Алі Баба давав вказівки правоохоронним органам переслідувати детективів НАБУ і прокурорів САП. На цьому тлі джерела повідомляють, що Єрмак намагається переконати президента, що інформаційні атаки та криза довкола нього інспіровані Ігорем Коломойським. Наталія Мосейчук різко відреагувала на збіг антикорупційного скандалу із переговорами у Анкарі. У своєму дописі вона написала: «Красти, звичайно, не можна, надто коли країна купається у крові. Але хто ще вірить у збіг антикорупційного скандалу із капітуляцією, яку сьогодні пропонують Україні в Анкарі? Не треба бути овочем, кажете». Ситуація довкола можливих кадрових змін загострилася після оприлюднення так званих плівок Міндіча, матеріалів, що розкрили масштабну корупційну схему в енергетичному секторі та призвели до гучних політичних заяв. Раніше повідомлялося, що більшість ключових фігур команди президента вимагали негайної відставки Єрмака. Детективи НАБУ провели обшуки у бізнесмена та співвласника кварталу дев'яносто п'ять Тимура Міндіча у справі щодо корупційної схеми в енергетиці. Ну, йдеться про систематичне отримання неправомірної вигоди від контрагентів «Енергоатому» у розмірі десяти-п'ятнадцяти відсотків від вартості контрактів. Незаконно отримані кошти легалізували через бек-офіси у центрі Києва. Сума відмитих коштів грошей оцінюється близько у сто мільйонів доларів. За даними слідства, корупційну схему керував сам Міндіч. Він визначав суми виплат, контролював діяльність пральні і впливав на керівників центральних органів влади для вирішення питань у власних інтересах. Однак сам Міндіч виїхав із України всього за декілька годин до обшуків. Заарештований посадовець НАБУ Руслан Магомедрасулов у письмових поясненнях заявив, що Міндіч був лише менеджером середньої руки у команді олігарха Ігоря Коломойського. За його словами, Міндіч виконував функцію топ-менеджера, але не був головним бенефіціаром схеми. Він зазначив, що НАБУ давно збирало інформацію про так звані бек-офіси державних компаній у сферах енергетики, оборони та економіки. Магомедрасулов підкреслив, що, враховуючи масштабність та впровадження корупційних схем, У профільні органи влади існують бенефіціари, без політичної волі яких такі процеси були б неможливі. Окремий блок матеріалів стосується впливу Міндіча на оборонні закупівлі. Народний депутат Олексій Гончаренко, коментуючи розслідування НАБУ, заявив, що Міндіч впливав на тодішнього міністра оборони Рустема Умєрова щодо закупівлі бронежилетів, які не пройшли перевірку. За даними розслідування, було укладено контракт на постачання десяти тисяч комплектів на суму двісті сімнадцять мільйонів гривень. Гончаренко оприлюднив фрагменти розмови. Міндіч вимагав вирішити питання та наголошував, що вкладено триста мільйонів, додаючи фрази «просто нехай приймання підпишуть». Все, ну це одна твоя команда і все. Просто скажи, я не хочу більше чути від Тимура про бронежилети. Пізніше Умєров офіційно заявив, що контракт був розірваний через невідповідність продукції вимогам і що ніякий продукт поставлений не був. Железняк, коментуючи ситуацію, знову наголосив, що голова Офісу президента Андрій Єрмак має бути звільнений або сам піти у відставку, оскільки був тісно пов'язаний з корупційними схемами, зокрема з діяльністю бізнес-групи Міндіча, і брав участь у ключових рішеннях. Далі з'явилися дані журналістських розслідувань щодо того, як саме група Міндіча заходила в оборонні закупівлі. Матеріал Ейн стверджує, що фрагмент підозри, де звучить відома цитата «Я не хочу більше слышать от Тимура про бронежилети», насправді належить не Умєрову, а самому Міндічу. Повний текст підозри, який отримала редакція, містить епізод розмови в квартирі на вулиці Грушевського, де обговорювався можливий незаконний вплив на міністра оборони. Прокурор САП у суді підтвердив, що протягом року було задокументовано факти впливу Міндіча на тодішнього міністра енергетики Галущенка та міністра оборони Умєрова. Він зазначив, що схеми охоплювали одразу два напрямки – енергетику та оборону. Паралельно голова громадської антикорупційної ради при Міноборони Юрій Гудименко оприлюднив додаткові дані щодо того, як група Міндіча планувала заробити на поставках неякісних бронежилетів. За його словами, за ізраїльськими бронежилетами стояв саме Міндіч. Він у розмовах стверджував, що у них вкладено триста мільйонів гривень і вимагав від Умєрова «рішить вопрос». Поставками мала займатися компанія «Фортеця захисту», директором якої є Дмитро Стеценко. Фортеця представляла інтереси ізраїльської компанії «Масада Армор Сой», яка претендувала на контракти загальною вартістю один і шість мільярдів гривень. Спочатку фортеця виграла тендер, але його скасували через відсутність ліцензії. Згодом державний оператор тилу оголосив новий тендер, який виграло ТОВ «Мілікон ЮЕ». сорок дев'ять відсотків цієї компанії належить фортеці, п'ятдесят один – Стеценку. Контракт розірвали через низьку якість бронежилетів. Продукція не відповідала вимогам приймання. Гудименко також заявив, що нинішній бенефіціар компанії «Фортеця захисту» та «Мілікон ю ей» – громадянин Великобританії Хаєм Бреніг, секретар офшорної структури AirPay Holdings Limited, яка фігурує у Paradise Papers. Він є директором низки британських та гібралтарських компаній, більшість із яких мають ознаки фейкових і можуть бути створені для мінімізації податків. На тлі викриттів скандалів та політичних вимог у парламенті озвучили можливу кандидатуру на заміну Єрмака. Депутат Олексій Гончаренко заявив, що одним із потенційних претендентів є експосол України у С Ш А Оксана Маркарова. Це стало ще одним сигналом про підготовку до масштабних перестановок у владній верхівці.
Ситуація з засіданням Ради створила додаткову напругу, бо одночасно виникла проблема не лише в відсутності Умєрова в Україні, а й з тим, що ключові члени уряду, які мали звітувати про свою роботу, фактично проігнорували виклик парламенту. Станом на сімнадцяте листопада Умєров працював у Сполучених Штатах Америки, де проводив низку робочих консультацій і зустрічей, спрямованих на посилення міжнародної підтримки України. Розслідування НАБУ окреслює схему, у якій Міндіч не лише координував фінансові потоки в енергетиці, але і вибудував навколо себе групу виконавців, що відповідали за обіг готівки, легалізацію коштів і вплив на державні структури. Слідчі підкреслюють, що ключову роль у діяльності угрупування відігравав саме політичний ресурс, який бізнесмен отримував через контакти у владі, зокрема в енергетичному секторі. Саме це забезпечувало безперервність схеми і давало можливість обходити внутрішні перевірки та контролі. Окремим напрямком слідства став тиск на Рустема Умєрова. За даними детективів, Міндіч домагався ухвалення рішення щодо приймання партії бронежилетів, які не відповідали стандартам. Суть впливу полягала у наполегливих умовах закрити питання, посилаючись на великі вкладені суми та особисті зв'язки. Попри спроби змусити міністра погодити поставку, товар так і не був прийнятий, а договір із компанією розірвали. Паралельно слідчі встановили, що значні суми неправомірної вигоди, сотні мільйонів гривень, у перерахунку проходили через учасників угрупування у вигляді готівки, валютних операцій та криптоактивів. Саме цей масштаб та залучення посадовців різного такого рівня стали підставою для інкримінації Міндічу створення злочинної організації, легалізації коштів і незаконного впливу на членів уряду. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Не прощаюсь з вами, бо побачимось зовсім незабаром.